Друзі, вітаю вас! Ось і завершили на Осокорках монтаж навісу позаду мене. Розмір навісу 6 на 6 метрів, покриття покрівельний профнастил. Ось тут ви можете побачити, як це все діло виглядає в такому мінімалістичному стилі, як зараз модно. Така декоративна планочка йде просто з металевого листа. По периметру, можна сказати. Зараз я піднімуся і вам покажу. Ось так ось вона йде. І ось пішла далі. Так що, кому цікаві такі навіси або будь-які інші для автомобіля, іде зима попереду, не забувайте захищати від снігу, граду, дощу і так далі. Ось такі ось робимо навіси.